Привіт! Сьогодні ми зануримось у минуле, щоб стати свідками однієї неймовірно запеклої інтелектуальної битви. Це була справжня війна, але зброєю в ній було слово, а полем бою – свідомість цілого народу. І знаєте, наслідки цієї війни ми відчуваємо й досі, адже вона глибоко вплинула на нашу культуру та ідентичність.
Послухайте, ці слова, викарбувані на камені, це не просто цитата, це, по суті, квінтесенція цілої епохи. Вони ідеально передають атмосферу глибокого суспільного болю, розколу, який і породив те унікальне явище, про яке ми сьогодні говоримо – полемічну літературу.
Гаразд, то з чого ж усе почалося? Що стало тією самою іскрою, яка розпалила цю грандіозну війну слів? Давайте розбиратися.
А ось і вона, Берестейська унія 1596 року. Задум був начебто благий – об'єднати дві гілки християнства. Але на практиці вийшло зовсім інакше. Замість єдності унія, по суті, провела таку собі лінію барикад просто посеред суспільства. Вона розділила всіх на два непримиренні табори і, власне, створила ідеальний ґрунт для народження нового, дуже потужного літературного жанру. І що ж це за жанр такий? Тут важливо розуміти. Це не була якась дружня дискусія. Ні. Мета полеміки – не знайти компроміс, не дійти згоди. Мета – довести свою правоту і просто знищити, розгромити аргументи опонента. Це була справжня інтелектуальна війна, де на кону стояло не щось абстрактне, а майбутнє цілого народу.
Ну, як і в будь-якій війні, тут були свої першопрохідці. Ті, хто першими вийшли на поле бою і зробили перші, найгучніші постріли.
І от подивіться, наскільки полярними були позиції від самого початку. З одного боку, єзуїт Петро Скарга, який казав: «Істина лише католицька церква, крапка». З іншого – Герасим Смотрицький, який у своїй книзі «Ключ Царства Небесного» так само категорично заявляв: «Ні, цей ключ є лише у православних». Жодного простору для діалогу. Лінії фронту були накреслені миттєво.
Але серед усіх учасників цієї битви є дві постаті, які виділяються особливо яскраво. Два справжні титани, чиї погляди і, що важливо, особисті долі віддзеркалюють усю драму тієї епохи.
Перший – це Іван Вишенський, неймовірно талановитий письменник, майстер слова, але водночас такий собі крайній консерватор. Більшу частину життя він провів у монастирі на горі Афон і звідти здалеко надсилав свої полум'яні послання. В них він просто нищив єпископів, які, на його думку, продалися за гроші, і закликав повернутися до такої простої аскетичної віри. Він був проти будь-яких змін, і через це його ідеї часто були відірвані від того, що насправді відбувалося в Україні.
А на протилежному полюсі Мелетій Смотрицький. І це, знаєте, набагато складніша і трагічніша фігура. Син того самого Герасима, він здобув блискучу європейську освіту і все життя фактично розривався між двома світами. Він якраз шукав шляхи до примирення, а не до війни. Його особиста історія – це справжня трагедія інтелектуала, що опинився в епіцентрі цього розколу.
Давайте просто прослідкуємо його шлях. Спочатку він палкий захисник православ'я, автор нищівних антиунійних творів. Потім він вирушає у подорож на схід, бачить на власні очі занепад православного світу і починає сумніватися. І нарешті стається неймовірне для багатьох тоді справжня зрада. Він переходить на бік унії, бо починає вважати її єдиним шансом на порятунок. Його життя – це ідеальна ілюстрація трагізму тогочасного вибору.
А тепер давайте зупинимося на найвідомішому творі Смотрицького, який він написав ще коли був захисником православ'я. І подивимося, як саме він вибудовував свою аргументацію. Це дуже цікаво.
Тренос, або плач – це був просто геніальний хід. Смотрицький не сперечається від свого імені, він ніби дає голос самій церкві, створюючи образ матері, яку зрадили і покинули її власні діти. І це моментально перетворює суху богословську дискусію на глибоко особисту, емоційну драму, яка була зрозуміла абсолютно кожному.
Просто вслухайтеся в цей крик душі. Це ж не теологія, це живий, неприкритий біль, це приниження. Смотрицький свідомо використовує мову, яка дуже схожа на народні голосіння, щоб його слова влучали не в розум, а прямо в серце.
І ось цей прийом блискуче працює на головну ідею – контраст. Контраст між минулою величчю і теперішнім занепадом. Церква ніби згадує, якою вона була колись славною, щоб ще сильніше підкреслити всю глибину теперішньої трагедії. І ось він, фінальний, найболючіший акорд. Це ж звинувачення у зраді, але не просто ідеологічній. Це зрада родинна, майже біблійна. Це звинувачення від покинутої матері. У тій культурі це був, мабуть, найсильніший емоційний аргумент, який тільки можна було вигадати.
Отже, який підсумок цієї війни слів? Чим усе закінчилося і який спадок вона залишила нам?
І ось тут ключовий момент. Полемічна література – це було щось значно більше, ніж просто церковні дебати. Це був спосіб самовизначення, спосіб формування власної культурної ідентичності всупереч польській культурній опіці. Ця війна ідей змусила православну спільноту мобілізуватися, діяти. І як результат, це дало неймовірний поштовх розвитку освіти, книгодрукування, а також створенню громадських організацій, так званих братств, які й стали центрами цього опору.
І наостанок давайте спробуємо перекинути місток у наш час. Ми ж теж живемо в епоху своїх інформаційних війн. Слово так само є зброєю, а соцмережі – нашим полем бою. Чого нас може навчити цей 400-річний конфлікт? Як відрізнити щирий пошук істини від бажання просто перемогти опонента, закенселити його? Історія, звісно, не дає готових відповідей, але вона точно вчить ставити правильні питання.